Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Росіяни скинули на Куп'янськ, що на Харківщині, сім авіабомб. Внаслідок ворожого удару зруйновано приватний будинок, ще один пошкоджено. Як повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, поранення отримали п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, сімдесятичотирьохрічна та п'ятдесятитрьохрічна жінки. Медики надають постраждалим усю необхідну допомогу. Речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук заперечив інформацію видання The New York Times про те, що Україна нібито отримала координати крейсера «Москва» від Сполучених Штатів Америки і що від цієї країни очікували погоджувати подібні удари. За його словами, операція щодо знищення цього флагмана Чорноморського флоту була повністю спланована і виконана виключно військово-морськими силами, а координати ніхто Україні не надавав. Удар по крейсеру «Москва» погоджували виключно з українським керівництвом. Нагадаю, видання The New York Times написало про негативну реакцію Сполучених Штатів Америки після ураження Україною ракетного крейсера «Москва» чотирнадцятого квітня двадцять другого року. Видання стверджує, що після ураження крейсера американці були розлючені, бо українці не попередили про це. До Києва прибули парламентські представники з усієї Європи. Іноземні лідери вшанували загиблих під час російської окупації Бучі. Сьогодні відзначають треті роковини звільнення міста. Столицю відвідали спікери та віце-спікери парламентів Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Ісландії, Іспанії, Латвії, Литви, Люксембургу, Норвегії, Польщі, Португалії, Словенії, Фінляндії, Хорватії, Чехії, Швеції, а також представники Європейського парламенту. Нагадаю, Сили оборони звільнили Бучу тридцять першого березня двадцять другого року впродовж тридцяти трьох днів окупації. Росіяни скоїли понад дев'ять тисяч злочинів у місті, вбили приблизно сімсот людей.
Політика.
В Офісі президента прокоментували статтю «Економіста» про вибори в липні. Джерела бі бі сі Україна стверджують, що у статті міститься неправдива інформація. Наради про вибори у липні в Зеленського не проводили. У статті The Economist джерела видання розходяться в конкретних термінах, коли в Україні можуть відбутися вибори президента. Однак більшість із них схиляється до версії, що голосування можуть провести вже в липні цього року, після повного припинення вогню. Чи ймовірний липневий сценарій у випадку гіпотетичного припинення вогню, ексклюзивно коментарі для еф ем Галичина розповів юрист, екс-заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера.
Відповідно до положень Конституції України, строк виборчого процесу на виборах президента України, мається на увазі до неділі дня голосування, становить дев'яносто днів. Не шістдесят, не п'ятдесят, не сто, не сто двадцять, а саме дев'яносто днів. Але ми говоримо про Винятково виборчий процес, але йде мова також і про те, що до початку виборчого процесу мають бути певні підготовчі дії. Це і щодо реєстру виборців, і щодо списків виборців, і щодо особливостей законодавчого регулювання перших післявоєнних виборів. Там дуже багато нюансів. І експерти говорять, що такий строк має бути підготовки до початку виборчого процесу має бути не менш ніж шість місяців. Разом з тим, <clears throat> чудово розуміємо і також ту обставину, що суспільство, очевидно, вимагатиме проведення негайних виборів. І тих шість місяців може не бути. В кращому разі, нехай навіть два-три місяці. В будь-якому разі, я не вважаю, що настільки реальним є проведення виборів влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, я маю на увазі президентські вибори. Тому змінити дев'яностоденний строк проведення виборів шляхом внесення змін до Виборчого кодексу не вийде, тому що це питання конституційного регулювання. І це треба вносити зміни до Конституції, а зміни до Конституції – це особлива процедура, яка передбачає багато етапів і дуже стягнена у часі.
Додам, голова Центральної виборчої комісії Олег Діденко вважає, що на проведення виборів необхідно більше часу, ніж місяць. За його словами, сам виборчий процес у парламентських виборах має тривати шістдесят днів. Після парламентських виборів Верховна Рада має ухвалити рішення про призначення президентських, також упродовж місяця, і виборчий процес триватиме дев'яносто днів. На думку Діденка, одного місяця не вистачить для підготовки виборів, де має бути забезпечено голосування, яке відповідатиме стандартам. Сполучені Штати Америки розробляють санкції проти Росії на випадок її відмови від припинення вогню в Україні або його порушення. Про це після семигодинної зустрічі з Трампом заявив президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, якщо Росія не погодиться на перемир'я або порушить його, потрібно буде запровадити сильний механізм санкцій. Американський президент Дональд Трамп анонсував запровадження мит і вторинних санкцій на російську нафту, якщо Москва не погодиться на перемир'я. Чи можна вважати це погрозою Путіну? Ексклюзивно в коментарі для ФМ Галичина розповів політичний експерт Вадим Денисенко.
Але насправді поки що це навряд чи можна назвати погрозою, хоча сама заява Трампа каналу ен бі сі – це дуже вивірена, дуже чітка заява для одного клієнта, саме для Володимира Путіна. Коли ми говоримо про цю заяву, ми повинні розуміти про наступне. Про те, що Путін на сьогоднішній момент, на жаль, не збирається йти ні на які поступки, і він не збирається зупиняти літню воєнну кампанію. Для нього літня воєнна кампанія, на жаль, є альфою і омегою, і він вважає, що Київ за три дня може повторитися в дві тисячі двадцять п'ятому році. Звичайно, це нісенітниця, але він живе саме в цій парадигмі. Тому, власне кажучи, коли ми говоримо про те, будуть чи не будуть вводитися санкції проти Російської Федерації, по-перше, це достатньо далекий процес. Путін вважає, що Трамп не наважиться через ряд причин, і перша з них – це він вважає, що Путін буде потрібен Трампу під час переговорів між США та Китаєм. Також Путін прекрасно розуміє, і це ми повинні розуміти, що навіть якщо Трамп буде вводити санкції, жорсткі санкції проти Росії, їхні дії росіяни почнуть відчувати не раніше, ніж через шість-дев'ять місяців. Тому, власне кажучи, Путін вважає, що у нього ще є ці півроку, дев'ять місяців, можливо, навіть рік, а потім він знов зможе сідати за стіл переговорів.
Економіка.
Швеція оголосила пакет допомоги Україні на понад півтора мільярда доларів. Про це повідомив міністр оборони держави Пол Йонсон у соцмережі Ікс. Новий пакет включатиме підтримку протиповітряної оборони, артилерії, супутникового зв'язку та морського потенціалу. Серед озброєння, кулемети та різні боєприпаси, також сто машин різних типів для обслуговування авіабази. Частину військової допомоги купуватимуть в українських оборонних підприємств. Тим часом Нідерланди виділять Україні п'ятсот мільйонів євро на розробку дронів. Як повідомили Міністерстві оборони Нідерландів, п'ятсот мільйонів євро – це частина пакета прискореного фінансування в розмірі два мільярди, які Нідерланди вирішили виділити цього року. Міністр оборони Рубен Брекельманс зауважив, що ця підтримка допоможе зміцнити позицію України на передовій і за столом переговорів. Україна та Сполучені Штати Америки провели першу тривалу розмову щодо чергового варіанту угоди про копалини, яку запропонувала американська сторона. Це відбулося у п'ятницю. Робота між командами за участі юристів триває. Про це розповів співрозмовник Суспільного в Офісі президента. Нагадаю, Трамп під час спілкування з журналістами заявив, що президент України Володимир Зеленський хоче вийти з угоди щодо видобутку рідкісноземельних корисних копалин. Тому Трамп попередив його про великі проблеми, якщо він це зробить. Про це пише Reuters. Зокрема, Трамп заявив, що Україна ніколи не стане членом НАТО, попри прагнення Зеленського приєднатися до оборонного альянсу.
Кримінал.
У Вінниці пограбували могилу наймолодшого оборонця Азовсталі Назарія Гринцевича з позивним «Грінка». Про це повідомили у поліції Вінниччини. До правоохоронців звернулася мати загиблого військового з повідомленням про крадіжку на могилі її сина. Невідомі вкрали з могили дерев'яну булаву та три свічки. Поліція вже розпочала розслідування та відкрила кримінальне провадження. Правопорушникам загрожує покарання до п'яти років позбавлення волі.
Світ.
Дональд Трамп не виключив, що балотуватиметься на третій президентський термін, заявивши, що для цього є методи. За словами Трампа, нібито багато хто хоче, щоб він так зробив. Водночас він зазначив, що зосереджений на поточному моменті і ще надто рано про це думати. На запитання, чи хоче він йти на ще один президентський термін, Трамп відповів: «Мені подобається працювати». Зазначив, що обрання президента на більш ніж два терміни заборонено Конституцією Сполучених Штатів Америки. Лідерку французької партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен позбавили права балотуватися на виборах у президенти Франції в дві тисячі двадцять сьомому році. Про це пише бі еф ем ті ві. Суд у Парижі визнав Ле Пен та її поплічників винними у розкраданні державних грошей на майже три мільйони євро. Окрім заборони на участь у виборах, лідерці французької партії «Національне об'єднання» загрожує два роки ув'язнення умовно та два роки носіння електронного браслета. Разом із Ле Пен засудили ще вісьмох євродепутатів. За версією прокуратури, у період із дві тисячі четвертого до дві тисячі шістнадцятого року вони організували цілу схему виведення коштів Європарламенту для фінансування діяльності ультраправої партії у Франції.
У західних областях завтра дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від шести до дванадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс десять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.